Раді бачити всіх, що хто прийшов, підтримав комісію. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, культури, медицини, соціального захисту населення і порядок денний. Перш ніж перейдемо до порядку денного, у нас із семи чоловік є четверо. Кворум є достатньо, отже, починаємо роботу. Порядок денний. На порядку денному є шість питань. Ви маєте всі роздані на руки. Прошу ознайомитися. Достеменно по питаннях ми будемо ознайомитися. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно, четверо. Добре. Значить, переходимо до порядку денного по першому питанню. Про встановлення плати за харчування учнів початкових класів та пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів закладів освіти Підволочиської селищної ради. Інформує Сакевич Галина Ростиславівна, начальник відділу освіти селищної ради.
Е, Шановні члени комісії, е, прошу розглянути питання про встановлення плати за харчування учнів початкових класів та пільгових категорій, це учні п'ять, дев'ять, п'ять, одинадцять класи. Відповідно до постанови від четвертого жовтня е, номер тисяча сорок п'ять, це деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Е, У відділ освіти е, надійшли кошти на безоплатне харчування учнів початкових класів. Починаючи, ми харчуємо дітей з п'ятого листопада до закінчення е, цього семестру. Е, Вартість харчування е, буде становити п'ятдесят гривень для учнів початкових класів та для учнів пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. Е, Можливо, зразу у вас тут стане за- е, поставити запитання, чому п'ятдесят гривень? Тому що ми користувалися листом Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації про надання роз'яснення щодо розрахунку та використання субвенцій на забезпечення харчування учнів початкових класів. І саме цей лист говорить нам про те, що вартість харчування учнів початкових класів має становити п'ятдесят гривень. І е, пільгова категорія, учні пільгової категорії вартість має бути не меншою, ніж учнів початкових класів. Тому вартість харчування учнів початкових класів та пільгової категорії е, в закладах загальної середньої освіти Підволочиської громади буде становити п'ятдесят гривень. Учні уже за рахунок освітньої субвенції, це початкові класи, наголошую, харчуються уже е, з п'ятого листопада. Е, Так, покращилося меню, тому що якщо минулого, ще до четвертого листопада е, меню це в нас був лише сніданок, то тепер згідно уже м, меню, це дотримання усіх санітарно-гігієнічних вимог, у меню входить у нас перше, входить друге, обов'язково це є фрукти, ну щось ще є е, із солодкого.
Е, Меню затверджено, погоджено з дотриманням всіх санітарно-гігієнічних вимог. Е, Тому прошу, якщо є якісь запитання, ставте, я рада вам відповідати на ваші запитання.
Немає питань.
Бу- Було тридцять сім, так?
Е, Було так, так, тридцять сім гривень підняли.
І підняли так ніби ну, небагато, але воно в загальному підвищення.
А є кількість учнів, які підлягають?
Е, Початковий клас є. Я зараз, а нас, е, зараз я скажу, у мене ще одне було запитання. Так, отже, в двадцять четвертому році в нас є зараз п'ятсот дев'ятнадцять учнів, це перші, четверті класи, і сто шістдесят вісім учнів, це учні пільгової категорії. Е, Ну, ви розумієте, що ця цифра є динамічною, тому щодня е, керівники, директори закладів приносять довідки в бухгалтерію, е, ті, які, щоб діти харчувалися безкоштовно. А в нас ду- багато дітей, згідно рішення сесії, харчуються безкоштовно.
Скільки дітей?
сто шістдесят вісім учнів зараз.
сто шістдесят.
Угу.
Це по всьому по громаді, так?
По громаді, так.
То так, просимо підтримати дане питання. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне. Про внесення змін і доповнень до рішення селищної ради від шістнадцятого лютого двадцять першого року номер триста чотирнадцять про встановлення розміру батьківської плати за навчання дітей у школах естетичного виховання. Бабій Інга Василівна, начальник відділу культури, туризму та з питань засобів масової інформації. Прошу.
Е, Я прошу внести е, до пункту два один звільнити від оплати за навчання, а саме звільнити від оплати за навчання у школах естетичного виховання, тобто в художній школі і музичній школі, при наявності відповідних документів дітей, батьки яких є учасники бойових дій та є безпосередніми учасниками у місцях ведення бойових дій, особи, зниклі безвісти та особливих обставинах, перебувають у полоні держави-агресора, у місцях несвободи внаслідок збройної агресії України, проти України або інтер-, інтернування в нейтральних державах. Такі зміни.
Ну, це те саме, що ми давали
Підтримуємо. Так, все те саме, що по
Так, так.
е, по
школах давали.
Е, По закладах, так, так.
харчуванню по школах два місяці назад чи три, і тепер
Так.
Так.
те саме.
Так. Прошу.
Добре, прошу підтримати. Голосуємо. Хто за? Четверо одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до статуту Підволочиської центральної бібліотеки з філіями Підволочиської селищної ради Тернопільської області та затвердження його новій редакції. Бабій Інга Василівна. Прошу.
Е, прошу внести, е, внести зміни до статуту в новій редакції у зв'язку з, із тим, що в нас, е, ес ем те, е, змінено на селище, і індекс також помінений, замінений, і прошу замінити слово ес ем те на селище Підволочиськ. Адресі, в адресі.
Угу. Є, ми читали проект рішення.
Підтримуємо. У нас будуть ще три статути. Так, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Підволочиський будинок культури Підволочиської селищної ради Тернопільської області, затвердження в новій редакції. Аналогічно.
Так, аналогічно те ж саме. Зміна в адресі.
Місце знаходження раз.
Так.
І зміна адреси селища, так?
Так.
Втрати, визнати таким, що втратив чинність рішення Підволочиської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто двадцять сім про затвердження змін до статуту Підволочиської центральної бібліотеки з філіями, так?
Так.
Добре. Голосуємо одноголосно. Алло. Є. Хто за? Добре. Так, яке питання наступне?
Музей.
П'яте.
Музей ще.
Про внесення змін до статуту комунальної установи Підволочиської селищної ради Підволочиський краєзнавчий музей імені Омеляна Ковча та затвердження в новій редакції. Інна Василівна, прошу.
Так, аналогічно. Це всі, всі мої структурні підрозділи, зміни в адресі, тому що С М Т змінено на селище і треба вносити зміни.
Індекс.
І індекс, так. Ну, це адреса. Це є адреса.
Добре, голосуємо. Хто за? Четверо. Ви за чи ні? За.
Я ми тримаємо постійно.
Добре. Одноголосно. І останнє питання про внесення змін до статуту комунального комерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Отже, внесення змін до статуту Підволочиська центральна лікарня, а саме переймено-, найменування та місце знаходження, слово ес ем те замінити на слово селище. У розділах вісім, десять, одинадцять слово директор у відповідних формах і відмінках замінити на головний лікар директор. Друге, затвердити статут комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня в новій редакції, статут додається, і доручити головному лікарю провести відповідні дії, пов'язані з державною реєстрацією. І вважати таким, що втратив чинність пункт четвертого рішення Підволочиської селищної ради від другого лютого дві тисячі двадцять першого року двісті дев'яносто чотири про зміну засновника назви, затвердження статуту комунального комерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради Підволочиської районної ради у новій редакції. І контроль за виконанням покласти на комісію з питань освіти, культури, молоді соц.захисту.
Ну, коли ми продовжили договір, е, контракт, то там ж вона була з району, а тепер то все йде на нас.
Було районна, так.
І посада в нього там трохи змінилася.
Директор, головний лікар, директор і е, селище також. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Питання вичерпані. Можливо, є якісь ще питання?